Вітаю! Сьогодні у нас в гостях Іванна Циб, практична психологиня психологічної служби, кандидатка у психотерапевти за напрямком системна сімейна психотерапія та травмафокус терапія. Добрий день, Іванно!
Доброго дня, Тетяна.
Сьогодні я хочу поговорити з вами про досить таку складну тему, на яку у нашому суспільстві звикли замовчувати або ж знецінювати, а саме про депресію. А що ж таке депресія? Як розпізнати її, відрізнити від звичайного смутку, можливо, або стресу?
Окей. Коли ми говоримо про депресію, ми зазвичай сприймаємо це як психічне порушення, та, такий розлад психічного здоров'я. Якщо говорити про причини, то варто розуміти, що депресія має багато різних типів. Та? Ми можемо говорити там про клінічну депресію, та, яка триває довгий період, яка вирізняється дуже такими серйозними симптомами, які потребують лікування уже більш медикаментозного. Та? Класично, якщо ми говоримо про депресію, ми говоримо про симптоми, там, ну, наприклад, там, погіршення настрою, та, яке тривале, там, людина може бути дуже засмучена, або навпаки, там, це більше про підлітків, які можуть бути там, переважну більшість частину часу роздратованими. Та. Також, коли ми говоримо про депресію, часті симптоми – це порушення сну. Та? Людина або не може заснути, прям хронічно не може заснути, або навпаки весь час спить, але не висипається. Та? Тобто прям порушення, так, та, максимальне порушення сну.
Таке також буває.
Часто депресія може супроводжуватись порушенням, напевно, це правильно сказати, харчової поведінки. Людина може перестати їсти або навпаки переїдати. Та, відповідно, це може супроводжуватися або різким таким схудненням, або навпаки набиранням ваги. Та? Але важливо розуміти, що без спеціальних дієт та чи спеціальних вправ, тобто, грубо кажучи, само по собі.
Угу.
Ну так, дуже-дуже умовно. Також до депресії можемо віднести симптоми – це втрата інтересу до життя, до будь-якої діяльності, яка раніше приносила задоволення.
Якась апатія.
Абсолютна апатія, часто це про втрату, так би мовити, лібідо, да, сексуального потягу, небажання до будь-яких інтимних стосунків. Та, це те, чого взагалі не хочеться. Часто ми можемо говорити також про симптом, я певною мірою про це говорила, коли звичайні якісь умовно автоматичні речі, які ми робили, стають просто непосильною ношею. Тобто банально піти, почистити зуби чи прийняти душ – це стає просто мега-виклик, де треба себе просто там пекельно заставляти та змушувати до того, щоб це зробити, там, чи застелити ліжко, чи на кшталт.
Це наче не бачити сенсу в цьому взагалі.
Так, певною мірою це не бачити сенсу, але це про те, що це стає надзвичайно важко. Тобто просто немає фізичної сили, не тільки такої якоїсь моральної, психологічної, а навіть фізичної.
Якщо ми говоримо, як відрізнити, ну, власне, депресію від смутку, це про тривалість. Та, якщо такі якісь схожі з цих симптомів у вас тривають, ну, плюс-мінус більше 2 тижнів, так, то тоді це вже ознака, що, певно, щось не те, і, певно, треба піти там до лікаря та там, до психотерапевта, ну, перевіритись, ну, або до сімейного, та, там сімейний тоді вже скерує, якщо одразу до психолога, до психотерапевта <laughs> страшно йти, бо іноді буває і так.
Навіть так. Угу. Так. А от які чинники переважно спричиняють цю депресію і як їх можна уникнути на початковій стадії?
Добре питання. Якщо ми говоримо про чинники, то знову про типи депресії. Та? Якщо ми говоримо депресію, яка, власне, ну так, психологічно зумовлена, та, то це, ну, наприклад, може бути там тривалий вплив сильного стресу, та, з яким наша психіка не має ресурсу справитись. Та, і тоді можемо відчувати багато тривоги, яка потім може переходити в депресивні переживання. Якщо ми з цим не робимо, та, то воно вже по колу додається інші симптоми, та, і воно так у нас вже завантажує, закручує.
Накочується.
Та, але й може бути депресія, яка, власне, зумовлена такими фізіологічними моментами. Тобто там на рівні організму може мінятися.
Якась травма.
Не зовсім про травму, це радше зміна, так би мовити, біохімії мозку, та, тобто зміна гормональних систем, і попередні якісь хвороби, які можуть впливати на це.
Угу.
Та. І якщо це такого типу депресія, тоді, ну, тут апріорі потрібна медикаментозна допомога. Зазвичай, коли ми лікуємо депресію, то найчастіше ми поєднуємо психотерапію разом з медикаментозним лікуванням, та, тому дуже часто, а в ідеалі завжди, <laughs> та, психолога, психотерапевта своїх клієнтів, пацієнтів скеровують до психіатра. Не тому, що з тими людьми щось не так, та, а тому що депресія – то є хвороба, прям хвороба, це не те, що там людина щось собі придумала, та, це прям хвороба, там, як я не знаю, як грип, та, як ковід у даному випадку.
Угу. Так.
І тому обов'язково ми скеровуємо до психіатра, щоб там часто вони роблять різні дослідження, та, вони перевіряють, чи там все гаразд, чи немає ніяких мозконовотворень, вогнищ і так далі, і тому подібне. Та. І тоді вже там, маючи свої додаткові якісь методи діагностики, я не психіатр, всього не знаю, та, вони вже тоді підбирають правильне, адекватне медикаментозне лікування, яке часто поєднується з психотерапією. Один там вважається, напевно, з найкращих методів психотерапії, яка підходить для депресії, це когнітивно-поведінкова терапія. Та вона вважається найбільш ефективною, але не єдиною дієвою.
Угу.
Та, але, ну, чомусь так класично зараз рекомендують при депресії і тривожному розладі, в першу чергу, когнітивно-поведінкову терапію.
А чи можна вилікувати депресію без медикаментів, тобто обійтись без антидепресантів?
Ну, якщо це не клінічна депресія, якщо це не є якісь такі, ну, там, прям дуже важкі, затяжні симптоми, які тривають довгий час і з якими, правда, дуже важко впоратись, якщо це не та стадія, коли я не можу піднятися з ліжка, там я перестала стежити за якимись там, ну, я не знаю, гігієнічними моментами, та, там я не приймаю душ, я не чищу зуби, ну, там, і так далі, і тому подібне. Та, я, ну, тобто, якщо ще є мого організму, моєї психіки достатньо ресурсів, щоб впоратись, та, і потрібна якась підтримка психотерапевта, тоді так.
Лікувати?
Але якщо це вже так трошки щось важче, то тоді зазвичай бажано би додати туди і медикаментозну підтримку.
Угу. А як от зробити цей перший крок для покращення свого психічного стану? Адже, знаєте, у нас в соціумі дуже часто люди кажуть про депресію, та це не проблема, це самонавіювання, це людина сама себе накрутила, або ж, зрештою, навіть про антидепресанти, що до них виникає звикання і це все насправді маячня. Як от, попри ось цей такий тиск, спробувати самому якось собі допомогти?
Самому собі допомогти, ну тут таке, знаєте, питання зі сфери, ну не зовсім що прям фантастики, <laughs> та, але ну, це важко.
Важко це, напевно.
Просто ми мусимо розуміти, що є дуже багато стереотипів, які пов'язані, правда, з роботою психолога, психотерапевта. Досі багато людей бояться психологів. Я вже там часом жартую, що коли я знайомлюсь з новими людьми, я намагаюсь максимально уникати там довгий час говорити про те, що я психолог, бо коли чують психолог, і все, <laughs> дуже багато тривоги, та, тому ну, справді ці стереотипи є, та, вони справді багатьох людей лякають.
А як говорити?
Коли ми говоримо про психіатра, <laughs> зазвичай людей це лякає ще більше.
Так.
Та. Хоча, ну, психіатр то є, ну, та сама людина, лікар, <laughs> та, яка, ну, якби має просто свою сферу, і психіатр, він працює не тільки з патологією, він працює з нормою, так само, як і психологи, <laughs> психотерапевти.
Лікар.
Ну, але є стереотипи, ну, і це правда. На даному випадку, в даному випадку багато, напевно, залежить від самих психологів, та, які здійснюють, ну, психотерапевтів, звичайно, які здійснюють психоедукацію. Та. Вони говорять про те, що це є нормально, <laughs> в цьому немає нічого страшного. Якщо ви підете там на консультацію до психолога, психотерапевта чи психіатра, вас не обов'язково мають закрити там в якусь лікарню чи ще кудись.
Так.
Та. Це просто може бути консультація, все гаразд, з вами все добре.
Розмова, діалог.
Але якщо ми говоримо про себе, ну тоді, ну, напевно, Ну, якщо є багато тривоги, що таке ті лікарі можуть зробити, та, що вони взагалі таке, ну, то можна як мінімум про це почитати, та, спробувати розібратись в тому питанні, чим відрізняється психолог від психотерапевта і психіатра.
А розкажіть, будь ласка, чим от, власне, відрізняється психолог, психотерапевт, також психіатр?
Ну, перше, це якщо ми говоримо про чим відрізняється психіатр від психолога-психотерапевта, то в першу чергу психіатр – це фахівець, який апріорі має медичну освіту. Саме психіатр може ставити діагнози, виписувати ліки, там, коригувати лікування, власне, медикаментами.
Угу.
Психолог та психотерапевт зазвичай або не мають медичної освіти, або є якби окремо, напевно, свого роду професії, це лікар-психотерапевт. Та? Тобто є просто психолог-психотерапевт, може бути психотерапевтом з непсихологічною першою освітою якоюсь іншою, та це вже як друга, третя, ну там кого як, та, кому як пощастить.
Угу.
І може бути окрема професія лікар-психотерапевт. Якщо лікар-психотерапевт, він теж може ставити, ну, відносно діагнози і виписувати ліки. Якщо він не має медичної освіти, то він не має права ставити діагнози і виписувати ліки. Та?
Угу.
Це найважливіше. Якщо ми говоримо про різницю між психологом і психотерапевтом, це, ну, знову ж таки, це певною мірою про різні сфери компетенції.
Угу.
Психолог, він радше він надає консультації, він не проводить глибоку психотерапію. Він може працювати з якимись питаннями, там, з якимись певними кризами, з визначенням, куди мені рухатись, чого я хочу. Та? Тобто він надає консультації.
Це наче щось простіше, не таке заглиблене.
Ну, можна певною мірою і так сказати. Та? Психотерапевт, він вже більше може працювати з якимись фобіями, страхами, розладами, ну, там ж депресіями, там, тривогами, ну, і так далі, вже залежно від того, яка специфіка у психотерапевта, та? Тобто в якому напрямку там це теж саме травмафокус, чи це там, я не знаю, там якась профорієнтація, але це швидше профорієнтація, це про психолога. Ну, тобто про те, з чим він працює, на чому він більше фокусується. Та? Тобто я б сказала, що це у нього більш розширені можливості, більша кількість, напевно, інструментарію, який він може використовувати, і він, правда, може працювати глибше.
Угу. Наші думки, вони якось матеріалізуються, вони впливають на наше світосприйняття. Знаєте, як то часто кажуть, що позитивно думаєш, позитивно світ якось так складається. Чи справді це так?
Ну, чи думки впливають на наше світосприйняття? Ну, однозначно так. Так? Бо залежно від того, що ми думаємо, ми обираємо якісь стратегії поведінки, стратегії свого життя. Те, що ми думаємо, впливає на наші емоції, на те, як ми це все проживаємо, відчуваємо, як ми ставимось, та, і як ми далі, що ми обираємо або що ми не обираємо.
Про питання, чи думки матеріалізуються, ну, теж тут можна гратися зі словами, та.
Туди.
Ну, тобто це, напевно, не про магію, та, <laughs> якщо сказала ось так, воно, напевно, не відбувається. Але це швидше про те, що на чому фокусуємось ми. Та? Тобто ми в психології є там різні техніки, там, не знаю, дошка візуалізації, та ось так.
Вона в мене є.
І вона часто, вона правда працює, але зазвичай, ну, це моя суб'єктивна думка, та я не можу говорити за всіх фахівців, можливо, є люди, які зі мною не погодяться. Але для мене це речі про те, що на цьому більше, якщо я це бачу, я чітко знаю, що я цього хочу, на цьому більше фокусуюсь я, мій мозок, та, і це я прикладаю більше зусиль, свідомо чи несвідомо, щоб досягти.
Як ціль.
Так, це нагадування, та.
Угу.
То, можливо, в такому контексті.
Ми можемо побачити, що в нашому соціумі між нашими друзями є токсичні люди.
Угу.
Як можна це таки розпізнати і старатися якось цього уникнути?
Уникнути токсичних людей? Чи уникнути чого?
Ну, я б сказала, як це краще розрізнити? От, наприклад, можливо, людина мене образила чимось, і це на постійній основі.
Угу. Угу.
І чи справді це ми можемо узагальнити цю людину як токсичну, і чи можна от якось уникнути взагалі цього токсику?
Ну, напевно, можна, бо я думаю, що зазвичай кажуть, що людина не дерево, ви можете встати і відійти. Ну, на відміну від дерева, яке росте і яке встати і відійти не може. Якщо ми говоримо про токсичних людей, ну, знову ж таки, дуже багато людей вкладають різні значення у поняття токсичний, та, дивлячись, що для вас означає токсичним. Бо коли ви говорите про образу, мені це радше про тему особистих кордонів, які регулярно порушують.
Угу.
І якщо це про тему кордонів, коли там зі мною поводяться таким чином, з яким мені не хочеться, щоб зі мною поводились, ну тоді це питання радше про те, як я відстоюю свої особисті кордони.
Ну, знаєте, власне, оце коли відбувається якась маніпуляція на постійній основі, а людина цього просто не помічає, бо любить цю людину, чи просто вона якось це сприймає, наче все добре.
Угу. Угу.
І як от бути, як позбавитись цього, як розпізнавати? І чи, можливо, є якісь чинники, за якими ми можемо розпізнавати, що це саме вже є щось не окей, це є якась маніпуляція, токсичність.
Ну, якщо для людини... Угу. Ну, якщо я відчуваю, що мені не окей, що мені боляче, що мені прикро, ну, як варіант, якщо є можливість просто піти.
Просто піти.
Ну, напевно, не завжди є можливість просто піти, та? Бо іноді токсичні люди це можуть бути близькі.
От, власне.
Та, і тоді варіант, ну, просто піти. Ну, він, в принципі, він теж можливий, та?
Також можливий.
В принципі, його ніхто не відкидає, це як варіант. Але тоді я вирішую, що я можу з тим зробити. Та? Знову ж таки, це може бути про кордони, коли я чітко кажу, що зі мною так не можна.
Угу.
Та? Я в ці ігри не граю. Якщо я в них справді не граю. Якщо там немає іншого поняття, яке називається вторинна вигода, та? Але це вже інша <laughs> історія. Та? Про це ще можна буде колись згодом поговорити, бо ми зараз зовсім <laughs> відійдемо від теми. Якщо я справді відчуваю, що мені з цим не ок, мене це ранить, мене це болить, тоді я шукаю варіанти, що я можу з тим зробити. Та? І тоді я починаю, ну, зазвичай, та? Так, ну, або відходити, та? І я не взаємодію з тою людиною, де мені недобре, де мені боляче, та? Або я починаю захищатися.
Або рятувати ці стосунки.
Ну, це вже залежить. Та? Або рятувати, якщо я відчуваю, що я хочу їх рятувати. Хоча, якщо мені в стосунках хронічно недобре, то питання, на що мені їх рятувати.
Чи збільшилась у вас кількість сеансів або просто звернень людей з тривогою, з депресією саме на тлі війни?
Так, звичайно, звичайно.
Набагато.
Ну, набагато, тому що те, що відбувається, ну, знаєте, класична фраза, що реакція нашої психіки там у вигляді тривоги, депресії, вона є, напевно, максимально адекватна на неадекватні події, які відбуваються. Так? Бо війна – то мега неадекватна подія, яка вторглася в наше життя і перевернула його, ну, буквально з ніг на голову. Тому так, цього є багато. Дуже тішить, що люди не закриваються в собі і звертаються по допомогу. Та? І цим я точно пишаюсь нашими людьми, бо не просто звернутися, не просто попросити по допомогу. Так, збільшилось.
А які найчастіші випадки? От це саме депресія чи тривожність, і, наприклад, після яких випадків?
Ну,
Якщо ви можете розказати, можливо, з досвіду.
я б, сказала зараз, що, ну, в моєму випадку та з мого особистого досвіду, напевно, це не тільки про депресію і ну, тривога, так, тривоги є багато. Не завжди звертаються з проблемою тривоги як основною, як головним запитом. Та, воно вже, та, воно просто як ще один бонус до тої теми, та, з якої людина приходить.
Це вторинне.
Ну, в моєму випадку зараз багато все-таки звертаються з темою втрати, та, тобто, що хтось загинув на війні або втратив житло, та, якщо це переселенці зі Сходу, та, або там невизначеною втратою, коли там хтось з рідних в полоні, або просто зник десь на окупованій території, та, і це така, ну, незрозуміло, людина жива, людина не жива, ну, тобто незрозуміло.
Безвісти.
І часто як наслідок таких переживань, ну, відповідно, це може бути депресія, та, ну, тривога апріорі. Та, але, ну, якби звертаються переважно з трошки іншим запитом, та, а це вже просто додаткові.
А як ви абстрагуєтесь от від вашої роботи, коли ви також живете в цьому часі, в період війни, але вам потрібно якось лікувати Бути холодною і не холодною.
Ні, <laughs> я не маю бути холодною.
А як ви оце намагаєтесь триматись?
Ну, перше, я теж маю свого психотерапевта.
Так?
Обов'язково. <laughs> Я маю свого психотерапевта, ну, бо окрім того, що я психолог і кандидат у психотерапевти, я людина. <laughs> Та я людина, яка теж це все переживає і проживає.
Це класно.
І правда, ну, мені, напевно, пощастило, <laughs> якщо можна так сказати, бо я маю трохи більше знань, інструментарію, як давати собі раду. Та? Але, ну, точно у важкі хвилини, важкі години, та, я потребую теж додаткової опори, та, і цією опорою є мій психотерапевт. Та? Плюс в мене є велика кількість колег, з якими ми взаємодіємо, підтримуємо один одного, та? Також психологи, психотерапевти. У нас є регулярні супервізії, у нас є регулярні там <clears throat> спільні зустрічі, де ми навчаємось один у одного, та, ділимося якимись такими знаннями, ділимося підтримкою. Ну, десь, напевно, ось так. Те, що допомагає.
Це дуже класно.
Напевно. <laughs>
Скажіть, будь ласка, як от навчитися реагувати на повітряні тривоги і чи можна, зрештою, до цього звикнути? Адже, звичайно, там на початку повномасштабного вторгнення це було щось дивне, щось незвичайне, хоча тепер це не менш незвичайне, адже ми розуміємо, що в цей момент може щось трапитись жахливе. Як до цього звикнути? Чи можна до цього звикнути?
Ну, Таню, насправді, мені здається, що вже більшість людей звикла до того. Я, по крайній мірі, рідко чую про те, що там тривога зараз якось дуже лякає, та, або виносить, бо вже більше року триває, ну, повномасштабна війна. Та, і я навпаки зараз більше спостерігаю, що люди вже до тривоги ставляться абсолютно.
Байдужіють.
Ну, тривога, ну класно, ну тривога, ну то йдемо каву пити, ну то йдемо, та, але ж може летить, ну то летить, то летить, але йдемо каву пити. Та, тобто тут радше про те, що вже знецінюється рівень небезпеки, та, люди вже втомились бути в напрузі і хвилюватись. І радше так, ну, по крайній мірі, те, що я бачу, те, що я чую, та, це про те, що тривога вже якось так на рівні. Ну, тривога, ну, постійна тривога.
Це якось так страшно, що така небезпека для нас вже наче норма.
Так, так, так. Це про такий вплив хронічного стресу, до якого ми вже адаптовуємось. І тут, правда, багато небезпеки, багато загроз. Бо до хронічного стресу, напевно, не найкраща ідея адаптовуватись.
Так. А чи є якісь поради, як себе опанувати в стресі, можливо, під час якогось сильного страху? Якісь, можливо, методи?
Так, це класичні техніки. Я точно Америку не відкрию, нічого нового не скажу. Я впевнена, що більшість тих технік ви знаєте самі. Просто ми багато знаємо, але не завжди використовуємо. Знаєте, там моя клієнтка одна підійшла і каже: Іванна, я тепер зрозуміла, ті техніки, які ви говорите, вони все-таки працюють.
Кажу, клас, а що відбулося? Вона така, ну нічого, я просто почала їх нарешті використовувати.
От, власне,
<laughs> Трапилось диво, вони справді почали працювати, коли ми їх почали використовувати.
якщо їх використовувати.
Та, і класичне, перше, з чого ми починаємо, це дихання. Та? Тобто це наша база, це те, що максимально примітивне, але воно, правда, дуже дієве.
Це наша база.
Та? Ми повільно, якщо виходить глибоко дихаємо, та, важливо, ми видихаємо спочатку, тобто кожне дихання ми починаємо з видиху.
З видиху.
Ми видихаємо, ми повільно вдихаємо через ніс, можемо подумки рахувати від 1 до 6, там, від 1 до 7, ну, як зручніше. Потім на 1-2 секунди затримуємо дихання і повільно видихаємо через напіввідкритий рот, так наче через соломинку, тобто таким чином. І подумки рахуємо орієнтовно від 1 до 9, якщо є можливість. Ну, тобто так довго. Якщо заскладно, то можна, ну, там, коротше робити.
Угу.
Але тут найважливіше, що видих має бути довший, аніж вдих. Це, мабуть, найголовніше правило. Та? Тобто, починаємо з видиху, тобто <laughs> видихнули, і тоді вдихаємо. І друге правило, видих має бути триваліший, аніж вдих. Та?
Угу.
Це те, що допомагає. Простіший варіант – це дихаємо одиничкою, тобто собі дихаємо і подумки малюємо одиничку. Тобто вдихнули, затримали, видихнули. Так?
Угу.
Ще є варіант дихання квадратом, та? Коли ми собі подумки на вдих-видих малюємо на долоні квадрат, дихаємо за квадратом. Варіантів є багато. Друге, що ми робимо 3-4 вдихи-видихи, іноді може трохи запаморочитись голова, це нормально, якщо ми відвикли дихати. Ще може бути дихання, коли ми дихаємо животом, та? Тобто часто допомагає ставити руку на груди, іншу руку на живіт. Та? І я вас зараз вас перевірю. <laughs> Коли ви вдихаєте, що відбувається з вашим животом?
Давайте.
Коли ви вдихаєте і коли ви видихаєте? Коли ви видихаєте, живіт збільшується чи зменшується?
Ні, ні. Не збільшується.
А що робиться?
Навпаки.
Коли ви вдихаєте, живіт?
Навпаки зменшується.
А яка логіка? Коли ми видихаємо, ми видихаємо повітря, живіт має бути зменшуватись. І коли ми вдихаємо, живіт має надуватись.
Навпаки збільшуватись.
Так? Ми часто дихаємо не зовсім правильно. Так? І це те, що теж діафрагмальне, здається, так воно називається, дихання. Інше, що нам ще може допомагати, якщо дуже тривожимось, дуже переживаємо, коли ми подихали, ми можемо піти попити води. Але важливо пити маленькими ковточками.
Угу.
Тобто ми можемо взяти маленьку пляшку або стакан води, і наше завдання випити її максимально повільно.
Не пити залпом півлітри.
Ні, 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 максимально повільно, маленькими ковточками. Є ще багато вправ там на заземлення, які допомагають, та? Тобто ми подумки Або не подумки, та, залежно від того, від ситуації, в якій ви перебуваєте. Можемо спробувати назвати там 5 предметів, які я бачу, там, що я бачу, та, там, я бачу білу стіну, я бачу прозоре вікно, та, я бачу там чорну камеру, я бачу там <laughs> незрозумілий та, стіл дерев'яний. Та, я називаю 5 речей, яких я бачу. Таким чином я концентрую свою увагу. Я фокусую, та, я повертаюсь тут і тепер, та, я там мене десь не викидує в тривозі, я пробую заземлятись, повертатись в тіло.
Фокусую увагу на чомусь.
Потім я концентрую свою увагу на звуках, які я чую, я намагаюся назвати кілька звуків, які я чую. Так, потім, якщо у мене все добре з носом, я не хворів ковідом, у мене є нюх, я намагаюсь вловити кілька запахів, які я відчуваю.
Смак, нюх.
Та, якщо є можливість там щось випити чи спробувати заакцентувати увагу на смаках, які я відчуваю. Та. І зазвичай ми закріплюємо, ми пробуємо згадати якісь гарні речі, які про нас говорили наші близькі або наші друзі. Та? І це те, що так максимально з усіх сторін нас збирає в тут і зараз, та? І ми так повертаємо своє тіло.
Наче ми повертаємось до себе. А чи є в депресії вік? Чи є ось ця межа? Хто частіше хворіє на цю хворобу?
Частіше хворіють жінки, аніж чоловіки.
Навіть є гендер.
Так. Ну, по крайній мірі, так говорять дослідження. Я особисто не вела свою статистику, але з того, що знаю, що, здається, вдвічі частіше хворіють жінки, аніж чоловіки на депресію. Тобто це часто це бувають підлітки, і часто це бувають люди, якщо я тут боюсь помилитись, здається, після 30 років. Та? Але підлітки це, здається, 7%. От, а загалом, знову ж таки, це, здається, за 19-й рік статистика, що в світі на депресію зараз хворіють більше 250 мільйонів людей.
Це багато.
Це багато.
Це дуже багато. Ми звернулись до психолога, там вже ми вибрали своє лікування і вже відбувається наче вилікування. Як в результаті не повернутися до попереднього стану, тобто як підтримувати своє психічне здоров'я в балансі?
Як підтримати себе в балансі? Ну, перше, мусимо пам'ятати про психогігієну. Та? Тобто ми справляємося своїми переживаннями, ми не задавлюємо свої емоції, та? Ми
Коли хочемо, плачемо.
просто плачемо, хочеться плакати, плачте.
Проживаємо.
Та? Ми проживаємо, ми не витісняємо, наскільки це можливо. Ми не боїмося, якщо мені важко, я не справляюсь, звертатись по допомогу, якщо є можливість до психолога, психотерапевта, якщо ні, то ми бодай говоримо про свої переживання. Та? Ми ведемо, наскільки це можливо, активний спосіб життя, та фізичне навантаження, воно правда добре впливає на нашу психіку. Та? Ми шукаємо різні якісь ресурсні речі, які нас наповнюють, які нам приносять якісь добрі переживання, добрі емоції, та? Бо те, що нас мусить наповнювати.
Інакше, ну, точно тоді пряма дорога <laughs> знову до депресії, до переживань, та, якісь ресурсні моменти. Так, ми живемо, ми будуємо стосунки, людина істота соціальна, для нас дуже важливий соціум, для нас дуже важливо відчувати підтримку, взаємозв'язок, взаємодію, для нас важливо любити, щоб нас любили. Та, ми живемо, ну, намагаємося жити більш наповненим життям. Це те, що дозволяє якось бути, якось витримувати. А якщо я чую, що мені тяжко, я не справляюсь, то це нормально звернутися до фахівця по допомогу.
Знову ж таки, не тримати це далі в собі.
Так, ні. Зазвичай, коли ми завершуємо терапію, ми говоримо про те, що мої двері для тебе відкриті. Так? Якщо тобі потрібно, ти можеш у будь-який момент повернутися. Так? І це не означає, що це знову будуть роки. Та?
Угу.
Це може бути кілька консультацій, кілька якихось таких, ну, якоїсь підтримки, та, щоб людина знову там, бо іноді, ну, можуть бути різні ситуації, які іноді можуть впливати на нас так наче нам, ну, виштовхнули та опору з-під ніг. Та? І тоді це нормально знайти ту милицю, на яку можна опертися, та? Щоб потім знову добре стати на свої дві і рухатись вперед. А не там останню краплину сили давати на те, щоб там якось самостійно пробувати щось робити, в тому борсатись.
Викарабкатися з цього стану.
Так.
Треба звертатися за допомогою, не тримати це в собі.
Так, але пам'ятаємо про активний спосіб життя, про друзів, про ресурсні якісь переживання, та те, що мене наповнює, якісь хобі, якісь заняття, прогулянки на свіжому повітрі, там, душ, <laughs> контрастний душ. Та. Тобто просто про життя, не закриватися в собі, та, про проживання своїх емоцій, багато яскравих, хороших емоцій. Це те, що дозволяє триматися. Це такі абсолютно базові. Якісний сон, must have, обов'язково якісна їжа, це теж дуже важливо, та, бо це те, що тримає нашу психіку і наш організм і нашу психіку, так буде правильніше сказати.
Я дуже дякую вам за цю розмову. Мені було надзвичайно приємно і комфортно з вами спілкуватися. Я сподіваюся, що наші глядачі також для себе візьмуть багато корисного та інформативного. Щиро дякую вам, до зустрічі!
Дякую вам, Таня, до зустрічі.